Наше місто має досить тісні контакти з польським консульством у Луцьку. Лише останнім часом поляки презентували в галереї «Вернісаж» дві свої виставки. Відсьогодні рівняни можуть переглянути ще одну. Вона присвячена 30-річчю польської солідарності, незалежної профспілки, що переросла у широкий суспільно-політичний рух.
Dlatego, że każdy z tych plakatów, proszę Państwa, to jest strasznie ważny jakiś moment w życiu Polaków, Polski i mam nadzieję, że tej części świata w ogóle.
Ця виставка – це коротка лекція історії Польщі. Кожен з цих плакатів – надзвичайно важливий момент в житті поляків Польщі і має на меті ознайомлення з подіями того часу.
Це політичний плакат часів солідарності. Тобто ті плакати, які художниками були зроблені, потім вони, понятно, пішли в масовку, були надруковані, але це плакати того часу, вони пов'язані з політичними подіями.
Одним із лідерів польської солідарності була наша землячка Ганна Валентинович, котра ще в юності потрапила до сусідньої Польщі. Минулого року вона загинула в авіакатастрофі під російським Смоленськом разом з президентом Польщі Лехом Качинським. Відтак ця виставка частково і данина її пам'яті.
Вона цю солідарність вислужила, вона кров'ю своєю, вона бо інвалідом осталася, але ж вона таки Польщу незалежно зробила.
Виставка, присвячена ювілею польської солідарності, триватиме у галереї «Вернісаж» ще 2 тижні. А в майбутньому обласна спілка художників планує познайомити рівнян з польським живописом. Вікторія Бондар, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».